Ніна Дергач, бабусин вихідний. Сьогодні неділя, бабуся ще спить. Не буду я рано бабусю будить. Насмажу картоплі сама на сніданок, сама підмету я і сіни, і ганок. Пиріг із повидлом спечу я сама. Отож вихідних у бабусі нема. Картопля парує, букет на столі. А де це бабуся? Немає її. Бабусенько, де це ви? Я вас чекаю. Лушпиння з картоплі на кухні збираю, змиваю повидло зі стелі, зі стін, змітаю розсипаний цукор і кмин. Ще раз з воріт повишкрібую тісто і сяду з тобою, онученько, їсти.